Влучно стріляти і не рахувати патронів. Українські військові мають унікальну можливість навчатися і здобувати навички володіння зброєю за допомогою VR-технологій. Умови максимально наближені до реальності.
Ми не йдемо на компроміси з точки зору, що ми зробили там два джойстика в руки, і ти там типу, в віртуальному просторі чимось керуєш. Це не наш підхід. Ми обрали інший, тобто реальні макети зброї.
Це справжній дробовик, який був деактивований, але зовнішньо і функціонально він, я маю на увазі, з точки зору рухів, які потрібно робити для того, щоб стріляти, він повністю співпадає з тим, які бійці отримують на полі бою.
У розпорядженні військових більше 60 типів різних тренажерів і озброєння. Ця рушниця – свіжа розробка, виготовлена на запит з передової.
Почалась війна FPV-дронів. Да? Відповідно, як відповідь на появлення FPV-шок на першій лінії, наші хлопці почали закуповувати помпові рушниці. Виникла потреба тренуватись, тому що набої на ці помпові рушниці досить дорогі.
Навчитися ухвалювати рішення за секунди і не втрачати контроль. Ці важливі навички дозволяє розвинути практика, але навчатися стріляти на полігонах дуже затратно.
Щоб нормальний ПЗРКшник почав нормально стріляти, треба здійснити там десь 40-50 пострілів навчальних. Один постріл на нормальному стінгері коштує там до 100 тисяч доларів. Ви розумієте, що да, натренувати підрозділ <laughs> і кожному дати 50 пострілів так не буде. Навіть вони на полігонах дають, дай Боже, один-два навчальних постріли якісь. Да? Для тренажерів одноразових і іноземного виробництва, припустімо, це взагалі є ледь не єдиний спосіб з ними ознайомитися і якось потренуватись.
Не менш важливою перевагою такого навчання є мобільність.
Вирішили трохи перевернути ідеологію тренувань порівняно з тою, що була раніше. Да, тому ми зробили отакий от мобільний кейс, який можна легко зібрати, вивести куди завгодно, розташуватись навіть в палаці, якщо це потрібно, там провести тренування. Да. Ми почали поєднувати ці кейси в мережу. До 9 кейсів можна поєднати в мережу, і це у нас іде вже тактична підготовка. Коли підрозділ тренується разом в межах однієї вправи, це вже керування вогнем, тренування командира підрозділу.
Це все було б неможливо без того світу, в який потрапляє боєць, вдягаючи VR-окуляри. І тут починається найцікавіше, бо військові самі стають творцями їхньої реальності.
Ми даємо конструктор, який дозволяє створювати навколишнє середовище, тобто погода, вологість, там тиск за необхідності в деяких тренажерах. Да? І далі йде, умовно кажучи, мішенна обстановка. Є там півтора десятка різних типів літальних апаратів, які у нас реально літають від шахеда там до Су-35. Да? І ти можеш обрати необхідний тобі літак, запустити його по будь-якому маршруту, який тобі заманеться.
Кожен день бійці проходять тренування та відточують навички на цьому обладнанні. Реальний бойовий досвід одразу вшивається в софт і залізо.
Ми розробляли його спільно з бойовими інструкторами, які розповідали, як саме летить дрон, щоб повністю просимулювати цю подію. Можна задавати вручну, можна користуватися певними вправами, які вже є в програмному забезпеченні внутрішньо. І можна надягати окуляри, брати в руки дробовик, зброю і працювати в режимі тренування. Потім наступна історія – це оператор дрона. Його задача, завдання в віртуальному просторі знищити бійця, а у бійця завдання протистояти. І таким чином накладається людський фактор, тобто всі помилки, всі процеси, які робить людина, з одного і з іншого боку, надає можливість просимулювати саме режим ведення бою. І це дуже ефективно і справжньо готує бійця і психологічно, і м'язову пам'ять, все до ситуації в реальному бою.
Цей всесвіт не має запаху пороху чи гуркоту техніки, але тут уже закладені всі закони сучасної війни. І головне – досвід тих, хто впевнено тримає фронт та веде Україну до перемоги.